Олександр Столовий дав такий проєкт. Мене заінтересувало, чи зроблю, чи не зроблю. Привозимо отакий матеріал. Потім ми його розрізаємо. Доски склеїмо в такі щити. От. По длині отаких лекал. Це основання скрині. Скриня должна бути в розмірі, вона должна бути із легких пород, наподобі от як липа, клен, щоб не превишало там 18 кілограм. Перша скринька в нас вона вийшла довольно непогано. А потім вже ж почали все усовершенствувати, усовершенствувати, поробили лекала, щоб воно вже було точніше. На одну взагалі я отак, ну, десь около 2 тижнів. Приємно, що люди потребують нашу продукцію за кордоном.